О, начинается.
У вас є документи на оту горілку, яка у вас стоїть?
Не надо снимать.
Книга відгуків і пропозицій. Задовбали п'яні скотиняки.
Це взагалі дитячий майданчик. Розпивати алкогольні напої заборонено.
две гривны пятьдесят грамм, ребята. Я такого еще не видел.
Ви спаюєте тут людей?
Для мене це робота, я заробляю гроші.
Миллион лет люди пьют и будут пить, запомните.
Я идеальный представник алкоголиков нашего района.
Наливайки. Місце зустрічі для поціновувачів дешевого алкоголю не змінюється ніколи. Повз них навіть страшно проходити. А тим більше жити по сусідству. Шанувальники таких наливайок влаштовують бійки, сплять на дитячих майданчиках та ходять в туалет у під'їзди. І чому у наливайках, які поза законом, цілодобово розливають алкоголь? І чи можна зупинити цей п'яний шабаш? Контролер перевірить заради правди.
Вітаю, програму «Контролер». Мене звати Присяжнюк Юлія. Біля мого будинку знаходяться дві наливайки, які постійно відвідувачі цих закладів заважають мешканцям жити. Ми боїмося спокійно пересуватися на вулиці, тому ми звертаємося до вас за допомогою. Допоможіть нам, будь ласка.
Сухий закон у своєму дворі вимагають запровадити мешканці цієї багатоповерхівки. Люди втратили сон відтоді, як тут відкрили наливайки. Їхні постійні відвідувачі, вважай, прописалися на лавках, клумбах і дитячому майданчику.
Я вибачаюся, а що ви тут робите? Це взагалі дитячий майданчик, і тут знаходитися, розпивати алкогольні напої заборонено. Тут гуляються дітки, і бажано, щоб ви покинули цю територію. Це не наливаєчка, тут не можна відпочивати. Ні, ми присоединятися до вас не будемо. Ми дуже вас просимо покинути дитячий майданчик і розпивати алкогольні напої десь у себе вдома. Ви мене просто не чуєте. Ну, от, дійсно. Ну, от бачите, у нас майже кожного дня таке відбувається, і кожного дня які зауваження робляться, вони себе поводять трошки агресивно. Я так зрозуміла, що покидати дитячий майданчик вони не збираються, бо ну, їм там, вони відпочивають, їм комфортно. Це майже кожного дня, і влада ніяк не реагує, ну, наші звернення ігноруються.
Батьки не пускають дітей у двір. Уже два роки тут збирається публіка, в якої щодня свято.
Вони постійно тут п'ють, коли йдуть в туалет. Вони це роблять отут у цих місцях, або відпочиваючи там десь в кущиках, або сплять тут, на бетонному цьому майданчику біля. І тут же вони і випивають зразу. Людина п'яна, вона не розуміє, що вона робить. Оголені статеві органи. Що мені маленьким дітям пояснити? Що мені їм казати? Що відбувається на даний момент? І коли це вже закінчиться?
Через це Юля та інші батьки змушені щоранку проводжати дітей до школи, а вдень обов'язково їх забирати.
Я не знаю, як моя дитина повинна тут проходити поряд. Вона боїться, і я боюся за неї. Дитина не може нормально йти до школи зі школи, не може нормально йти на базар в магазин. Я нормально не можу пройти, навіть просто прогулятися в цій місцевості.
Спиртне на розлив продають просто в житловому будинку. Іншу точку облаштували навпроти, всього за сто метрів. Власник той самий.
Я вже просила була хазяйку, щоб вона трошки змінила формат свого закладу. Я бачу, що змін ніяких немає, тобто мене ніхто не почув і ніхто нічого змінювати не, не збирається. Так, як воно є, так воно і залишилось.
Обидва заклади на Булаховського вже не раз громили столичні активісти. Уперше взимку.
Оце клондайк. Подивіться, тут ще, при... ще тут є такий склад прихований.
А влітку повторили радикальний метод боротьби з пияцтвом. Молодики знищили весь алкоголь, та вже за кілька тижнів невмируща точка повстала з попелу, а біля дверей знову вишукувалися черги. З'ясуємо, чому ж ці заклади такі популярні. Увечері йдемо в кафе, яке відкрили в будинку.
Дайте, наверное, перцовочки. Тут по полтинничку еще. Ну, хорошо.
Лучше, чем белые вот это.
А?
Но есть и белые, но это ж лучше.
И сачок, наверное.
Так, четырнадцать.
четырнадцать.
За законом, півлітрова пляшка горілки має коштувати близько дев'яноста гривень. Але в наливайках алкоголь в рази дешевший. І з такими цінами гріх не випити. Уранці навідуємося до мафу, який звели перед житловим будинком. Мешканці скаржаться, що саме тут найактивніше торгують алкоголем на розлив.
Обычный беленький. Да, березовый сок, пожалуйста. Что я должен? Все, спасибо.
Щойно Максим придбав ось в цьому так званому кафе, імпровізованому, яке є в мафі, ось цей алкоголь. Це що було?
Ну, это водка обычная какая-то улюблена и березовый сок. Всего семь гривен.
За все про все сім гривень.
За все.
Це п'ятдесят грам горілки і березовий сок на запить.
Да, да, да. Все верно.
Супер, ходімо.
О, начинай.
Смачно? Доброго дня вам. Ви торгуєте горілкою на розлив?
Я не буду відповідати на ваше запитання.
Чому? Ви тут на підставі чого працюєте?
Сказала, я вам відповідати не буду, поки не берете свої камери.
Чому? А, зніми, будь ласка, дивись, от горілка улюблена, бачиш? Відкрита стоїть, якийсь первачок, якийсь кагор. От все стоїть відкрите-відкрите. Книга відгуків і пропозицій. Заява номер один, Саш, зніми. Задовбали п'яні скотиняки. Ви знаєте, що ви займаєтесь тут незаконною діяльністю? У вас є документи на оту горілку, яка у вас стоїть? Ви часто сюди приходите?
Ну як, проходжу потихеньку.
Потихеньку?
Не надо снимать.
Продавати хмільні напої на розлив можна лише в капітальних будовах. І тільки якщо є дозвільні документи, а саме договір оренди або право власності на приміщення, ліцензія на реалізацію алкоголю, документи на роботу кафе, дозволи від контролюючих органів. Якщо бодай одного з цих паперів немає, заклад працює незаконно. А ось у мафах взагалі заборонено продавати спиртне. Хоча саме це правило тут часто порушують. Схоже, у кіоску зрозуміли, що свято дешевого алкоголю може скінчитися.
Отсюда ці камери.
Не, не чіпайте камеру. А ще раз, не, не, не чіпайте мене.
Знімати на камеру.
Ще раз, ще раз поясню.
Право маєте знімати на камеру. Ви мене питали дозвіл.
Стаття сто сімдесят перша Кримінального кодексу України. Хто троне камеру, відповідає за законом. У вас ось тут написано кафе-бар. А що тут а, продається як кафе? От ви готуєте якусь продукцію?
Вас хто сюди приглашав з камерами?
Так, мешканці цього будинку.
Вас запрошували?
Ну і що?
Ну так ідіть до мешканців.
Ну йдіть туди.
Так ні, ви спаюєте тут людей. Фіктивна форма.
По всьому міру розливають, понимаєте?
А ти поміряй її спочатку, мала.
По всьому міру. Мільйон лет люди п'ють і будуть пити, запомните.
Перевіряємо копії документів і одразу знаходимо невідповідності. У накладних вказано, що тут продають лише одну марку горілки.
двадцять сім тридцять чотири сімнадцять, термін дії дев'ятнадцятого грудня сімнадцятого року.
Беспредел. Сто процентов это беспредел.
В чому саме? Опишіть, будь ласка, пити.
Отставить, извините.
Як колишньому капітану міліції, ви мені цього не можете сказати.
Люди. А, так вы еще и мент.
А, і якщо ви... Бивший, да?
Это кошмар.
А, а ви, я дивлюсь, просто ідеальний представник а, Збройних сил України, да.
Я идеальный представник алкоголиков нашего района.
Поліцейські тут теж часті гості, щоправда, з іншої причини. Їх викликають угамувати відвідувачів. Але прикрити забігайлівку правоохоронці не мають права, бо серед їхніх повноважень лише перевірка ліцензії на продаж алкоголю. То може це імпровізоване кафе працює без порушень і легально торгує горілкою по чотири п'ятдесят за п'ятдесят грамів.
То у вас горілка в бутлях?
Мені потрібні гроші.
У них уже отключен мозг.
две гривны пятьдесят грамм, ребята.
В подъезд кто-то вошел и кулаком со всей силы, как, как боксер.
Об эту урну разбивались головы.
Розливати оковиту – бізнес прибутковий. Накрутка до трьохсот відсотків. Не на камеру зізнаються самі підприємці. Зустрічаємося з чоловіком, який здає в оренду приміщення. Ціна питання – двадцять тисяч гривень на місяць.
Торговый зал и вот подсобочка. Из него, кроме разливайки, ничего не сделаешь. Двигатель основном в общественном питании, как ни крути, алкоголь. Вот. И вот вы э, здесь организуете хорошую барную стоечку, водочка, коньячок там и так далее.
Да. Да.
Приміщення є, тепер треба знайти чим пригощати. Клієнти наливайок здебільшого невибагливі, тому власники не переймаються якістю алкоголю. Інтернет завалений пропозиціями дешевого спирту.
Да, да, у нас хороший товар, да, да, да.
А если не секрет, где вы его берете?
Ну, это молдавский, кишиневский завод, завод есть «Арома», вот оттуда.
Мгм. А у вас есть на него документы все и...
девяносто шесть и шесть процента. Ну, есть, но мы вам, ну, ну, никак не предоставим, да.
Ну, нам, нам какую-то копию дадите, что он не, не левый.
Нет, да, такого нет, нет, у нас такого нет, да, мы такого не делаем. Самая минимальная цена, да, для большого количества, вот сорок четыре гривны.
Да.
Ну, вот такая цена вот идет от ста пяти литров.
Як і в будь-якому бізнесі, тут треба бути вигадливим. Наприклад, двоє мешканців села Малі Ярчики облаштували в підвалі ферми горілчаний цех. Ззовні звичайне сільськогосподарське приміщення, але під підлогою спиртзавод завглибшки в п'ять поверхів. Алкоголь виготовляли з омивача скла для автомобілів.
Омивач автомобільний – це є свого роду, це є спиртовмісна продукція. Просто там вже додаються денатуранти, ароматизатори, кольорові барвники.
Такі перегонні апарати давали до тридцяти тисяч пляшок самопальної горілки на день. Ліцензовану горілку роблять із питного спирту, та є ще інший – метиловий. Обидва не відрізнити на смак і запах. Але п'ятдесят грамів метилового – це смертельна доза. Влітку минулого року шість людей отруїлися таким у Борисполі. Хтось із компанії приніс отруйну рідину на застілля ось у такій каністрі. Усі шестеро померли.
Сын, племянница.
Зять.
За останні три роки сурогат відправив на той світ вісімдесят п'ять людей. І це лише офіційні цифри.
Без проблем просто через інтернет можна придбати ось такі акцизні марки на алкоголь. Звісно, вони не справжні, фальшиві. Приміром, є один сайт, де пропонують опт від мільйона штук. Ще одна пропозиція – це доставки з Китаю від вісімдесяти шести копійок за одну акцизну марку. Тут кажуть, що відрізнити підробку можна тільки якщо зробити експертизу, тобто товар якісний.
Від минулого року місцеві органи влади отримали право забороняти торгівлю алкоголем у магазинах і кіосках уночі. Штраф за порушення до тисячі семисот гривень. Але постанова не поширюється на кафе та бари, чим і користуються наливайки, називаючи себе закладами громадського харчування. Ярослав Куц викликає Державну фіскальну службу. Оперативник фіскальної служби вилучає нелегальний алкоголь. Його власнику загрожує штраф від восьми з половиною до сімнадцяти з половиною тисяч гривень.
Ну, термін дії тут я бачу по чотирнадцяте нуль четверте дев'ятнадцяте, без всяких там сплата.
Є, є. А сплата прострочена. І відмітки про неї немає. Далі ось, як виявилося, що документів, окрім як на ось цю горілка Олександрія Столична, більш ніяких немає.
Так, те, що ми бачимо зараз, що то за горілка залита і за її ціною, ми можемо зробити певні висновки, що вона є фальсифікована. А що ви розливаєте за п'ять гривень по сто грам, за сто грам? п'ять гривень за...
По сто грам у нас немає такої водки взагалі.
А яка? Яка є?
У нас п'ятдесят грам дев'ять гривень.
Максиме, підійдіть сюди, будь ласка. За скільки ви щойно в цієї жінки купили а, оцей п'ятдесят грам горілки?
Ну, получилось семь гривен я заплатил за пятьдесят грамм водки, и вот был стаканчик сока.
Обычный беленький. Да, березовый сок, пожалуйста. Что я должен? Все, спасибо.
Замість власниці імпровізованого кафе приїхала бухгалтер разом із документами. Ліцензія на продаж алкоголю є, але за неї не сплачено. Договір оренди землі теж є, а от споруди за документами нема.
Буде.
Лицензия есть.
Супер. Так, давайте подивимося. Ліцензія на право роздрібної торгівлі алкогольними напоями. А, роздрібна торгівля. На МАФ є документ?
На МАФ?
Ну да.
Ну, так договор аренды у нас.
Ну, ми ж... Ні, почекайте.
У нас договор аренды с рынком.
Це, послухайте, торгове місце – це ятка. Розумієте? Що таке МАФ? Це капітальна споруда, вона у вас із фундаментом. Це не земельна ділянка. Тепер читаємо перше. Зобов'язується передати що? В платне користування земельну ділянку. Земельну ділянку. Ви розумієте, що ви обманули орган, який вам надавав ліцензію?
Згідно документів, так, тут магазину нема, ну так, якщо о, по-простому казати, земельна ділянка, так.
Розходна накладна, де підписи печаті? А, це стосовно вартості, дивіться. двадцять гривень за пляшку.
Від жовтня мінімальні ціни на лікеро-горілчані вироби зросли в середньому на тринадцять відсотків. Вартість віскі, рому та джину підскочила на дванадцять відсотків, коньяку до дев'яти з половиною відсотків, вина від чотирьох з половиною до тринадцяти з половиною відсотків. Тож тепер найдешевша півлітрова пляшка горілки має коштувати близько дев'яноста гривень, а пляшка вина нуль сім – сорок дев'ять гривень.
Це стосовно вартості, дивіться. двадцять гривень за пляшку.
Такі зміни пов'язані, зокрема, зі здорожанням спирту. Утім, цінники у чарочних досі ті самі – від чотирьох до п'яти гривень за п'ятдесят грамів. То про яку якість можна говорити? Отже, цей заклад порушник. Крім того, виявилося, що його мали знести ще півроку тому. Чому ж не знесли?
Наскільки розлив алкогольних напоїв законний в розумінні благоустрою в різного роду мафах?
Він взагалі е, заборонений. Тому ми фіксуємо цей продаж алкоголю, і там, де є дозвільна документація, ми згідно рішення комісії, тобто засідає комісія, анульовуємо дані документи і демонтуємо дані тимчасові споруди.
Ми зайшли до вас на сайт, перелік тимчасових споруд Святошинського району на демонтаж. Не повірите. Така ось установа, як академіка Булаковського п'ять Д, знаходиться так званий кафе-бар. Отаке, ну, воно навіть не під акцизом і так далі.
Е, це ще в нормальних вони бутилках розливають.
І у вас от в списку воно вже під номером десять знаходиться півроку. Чому вона не знесена?
Дивіться, якщо вона є в списку переліку е, споруд на демонтаж, то вона буде демонтована. Е, е, ну от якщо безпосередньо це...
Коли? Ну вона вже півроку, вона вже півроку в тому переліку.
Дивіться, давайте вона буде демонтована найближчим часом, тобто максимум там неділя часу, якщо там відсутня дозвільна документація на розміщення цієї тимчасової споруди.
А ось цієї наливайки у списках на знесення ще немає.
Да, дайте нам по полтинничку, пожалуйста.
Перевіряти, що там продають і чи дотримуються санітарних норм, йдемо разом з інспектором.
А можна у вас купити п'ятдесят грамів горілки? Такої, як щойно мої хлопці купували по чотири п'ятдесят.
Такої нема.
Як нема? По чотири? По чотири купували. Слухайте, ну як нема? Щойно купували наші хлопці у вас.
Ну, такої нема.
Як вас звати? З вами спілкуємося, не познайомилися.
Олеся.
Леся, мене звати Ярослав.
Вона не як не Леся.
А як?
Олександра, вообще-то.
Алла, йди додому, раді Бога.
Пані Олександро, ось так от.
Іди додому і бабу забери.
То ви, виявляється, Олександра.
Леся і Олександр, у мене два ім'я. Мені потрібні гроші. Для мене це робота. Я заробляю гроші.
Ліцензія є на торгівлю алкоголем?
У хазяїна.
Тут на місці є?
Ні, у хазяїна десь лежить.
Касовий апарат є у вас?
Ні.
А можливо, санвузол є?
Санвузол в кіоску.
А можна я скажу, а що сюди приперлися всі, именно сюди?
Тому що тут торгують без жодного документу.
А хто ж тоді дав дозвіл на будову оцієї забігайлівки?
От якраз питання ці ми й хочемо задати і з'ясувати, а хто побудував? У вас є тут рукомийник, от на вашому робочому місці?
Ні, рукомийника нема.
Але їжу ви продаєте?
Їжу ми продаємо.
Люди повинні мати хоч якісь умови для того, щоб помити руки. Ну, в першу чергу, за прилавком робітника. Я так розумію, що навіть там ні води, нічого немає.
Ну, ми принаймні його не бачимо там. Чим це може загрожувати от в такому стані?
Кишкову інфекцію.
Документів немає жодних. А ось порушень безліч. Викликаємо поліцію.
Невстановлена особа в невстановленому місці з невстановленою продукцією здійснює торгівлю.
Зараз будемо з'ясовувати.
А ось о, людина каже, що вона вже тут півроку як працює, тобто як мінімум півроку існує ось така ядка без жодних документів. Вам про це щось було відомо?
Будь ласка, зверніться на проспект Перемоги сто дев'ять, там є у нас прес-служба, вони вам все...
Так я туди звернувся, я вас запитую як у дільничного.
Ну, зверніться, зверніться, будь ласка.
Це ж ваша робота знати, що відбувається у вас на території. І в мене звичайне запитання. У вас на території знаходиться розливайка, яка явно не сьогодні побудована, вона затоплена.
Це не моя територія.
Зрозуміло. А ви протокол будете складати про що?
Про адміністративне правопорушення.
Яке саме?
За статтею сто шістдесят чотири. Незаконна торгівля алкоголем.
Так, а наслідком що повинно бути?
Алкогольними напоями. Будемо вилучати все.
Ви по... вилучати алкоголь, закривати цю ядку, так?
Так, так.
То то у вас горілка в бутлі?
Ну, сейчас участковый разберется.
Ну, ви ж знаєте, що у вас там знаходиться?
Понятия не имею.
Хіба ж зібраних матеріалів та доказів мало для того, щоб закрити точку? Чому ж чиновники цього не роблять?
Державному органу перевірити той суб'єкт господарювання, який не зареєстрований офіційно, досить проблемно. Це, це суб'єкт, який працює поза законом. Саме що стосується розливайок, то необхідна інформація. На жаль, громадян наших влаштовує те, що є дешева горілка, ніхто не труїться, все.
Друзі, запам'ятайте, а за вас ніхто ніколи нічого не зробить. Бачите, що існує точка, де торгують Бог зна чим і збирається повністю асоціальний елемент. Звертайтесь обов'язково.
В законі України про звернення громадян чітко виписані підстави, що мається перевірятися. І люди, коли пишуть скаргу, вони, як правило, описують свої емоції. Як це дістало, оці там такі отакі, роблять отаке, отаке, і не описують те, що, те, що треба перевірити.
Не описують суть проблеми.
А в зак-, а в законі написано, що орган має прийти і перевірити лише те, що виложено в скарзі. І ми обов'язково тоді все, що переписано, ми обов'язково перевіримо. Наші спеціалісти допомагають писати скаргу.
Штраф за недотримання санітарних норм у закладі харчування від двадцяти двох тисяч гривень. Але навіть очевидні, на перший погляд, порушення треба ще довести в суді. Аби правоохоронці не закривали очей на нелегальний бізнес, жителі Харкова організували антиалкогольні загони. Що з того вийшло? Дочекайтесь.
У них уже отключен мозг.
Две гривны пятьдесят грамм, ребята.
В подъезд кто-то вошел и кулаком со всей силы, как, как боксер.
Об эту урну разбивались головы.
Харків. Пані Людмила на собі відчула, чим може загрожувати життя поруч із наливайкою.
Иду с рынка, вдруг смотрю, под моим окном стоит парень, мочится. Я ему сделала замечание, но он пьяный, стоит, шатается, молчит, ничего не говорит. Ну, я вынула ключи и пошла домой. В подъезд кто-то вошел. Я оглянулась, смотрю, этот парень идет за мной. И кулаком со всей силы, как, как боксер, ударяет меня в глаз. Но я так испугалась, потому что я месяц назад только э, хрусталики поставила на глаза. Думаю, все, пропали мои хрусталики. Ну, он молча развернулся и ушел.
Після отриманих травм пенсіонерка лікувалася два тижні, а тепер боїться заходити у під'їзд. Біля будинку аж три наливайки. Що мусять терпіти день у день, розповідає сусідка Міра Мойсенко.
Они садятся сюда, они писают, какают, снимая свои штанишки просто через эти решетки. Потом выходят мои внуки, я беру ведро с мочалочкой, с ведерышком и начинаю протирать, а потом хлорочкой. Это просто невозможно. И еще немножечко занимаются любовными делами, потому что у них уже отключен мозг. Ребенок приходит и спрашивает, а что это за слово, а что это за слово? А я видел у дяди это, а я видел у дяди это. Из-за этого всего, куда мы только не обращались, нам пришлось убрать эти лавочки, чтобы не видеть этого безобразия, чтобы дети не пачкали свои щечки о кровавые лавочки, а облеванные после этих алкоголиков. И просто срезали эти лавочки, которые стоят возле нашего подъезда. И урну тоже, потому что об эту урну разбивались головы. Теперь они нашли другой приют для себя. Э, они сидят на детских площадках, они кружатся здесь, распивают здесь спиртные напитки. И помочь нам в этом никто не может.
Якщо вам дошкуляє нелегальна точка продажу алкоголю, звертайтеся до поліції. Правоохоронці перевірять документи, зафіксують факт роботи закладу і складуть протокол. Його разом зі скаргою надішліть в управління благоустрою. У листі перерахуйте претензії до чарочної. Що більше їх буде, то ретельнішу перевірку влаштують інспектори. Якщо факт нелегальної роботи підтвердиться, наливайку демонтують. У разі ігнорування вашої скарги пишіть у прокуратуру про бездіяльність чиновників.
Хто як не ми? Такий девіз у харків'янина Павла Онищенка та його однодумців. Чоловіки об'єдналися в боротьбі з незаконним алкобізнесом і навіть ведуть свій ютуб-канал. Хлопці виїжджають на місце, роблять контрольну закупку, а потім викликають поліцію, аби ті вилучили контрафакт. Сьогодні за графіком наливайка на проспекті Ландау.
За две гривны.
Это наш парень, наш активист.
Сколько стоит?
две гривны пятьдесят грамм, ребята. Я такого еще не видел.
Дали нам по, по полной стоимости.
Тут она в баклажках водка, сразу могу сказать. Смотрите.
В канистрах там можете.
Вот это все водка.
Пожалуйста, гляньте, сколько я здесь. Смотрите, ничего что. Вот еще под стулками.
<laughs> Это еще не закончилось.
Да нет.
Это настоящий яд. Самый настоящий яд. Во-первых, любую водку нельзя хранить в пластике, а эта водка дешевле в три раза, чем она должна стоить по закону. Проблема в коррупции. Если такие заведения питейные работают, и их не закрывает сама полиция без нас, значит, это кому-то нужно. По моей информации, такие заведения платят как в райотдел, платят, так и в налоговую инспекцию.
За октябрь две тысячи восемнадцатого года на этом адресе было составлено около пяти протоколов. Изъята масса алкоголя нелицензионного. Ну,
Ну, вы должны сами сюда иногда приходить, правильно проверять?
естественно.
Почему мы приезжаем, почему не вы?
Ну, поверьте, как, когда, когда вас нету, я тоже сюда прихожу, состав продолжают нарушать, поэтому сейчас будем вмешиваться опять.
Почему общественность этим занимается? Не ходите, не ходите.
Тільки за один рейд активісти конфіскували більше десяти мішків нелегального алкоголю і близько п'ятдесяти літрів контрафактної горілки. Поліцейські заклад закрили і пообіцяли контролювати, щоб він не запрацював знову. А що ж буде з тими наливайками, які ми перевірили в Києві? Тарас Панчій заявив, що торгівля алкоголем у мафах заборонена законом. Підтвердив, що наливайку на вулиці Булаховського мали знести півроку тому. Пообіцяв демонтувати її протягом тижня, якщо не будуть надані дозвільні документи на будову. Олександр Овчаренко закликає громадян повідомляти службу про роботу наливайок. Запевнив, що може перевіряти точки продажу алкоголю, якщо є правильно написана скарга.
До будинку на Булаховського, що у столиці, ми повернулися за тиждень після зйомок, аби поглянути, чи закрили наливайку. Але чому тут досі продають алкоголь? Відповідь із благоустрою надіслали письмово. Виявилося, що власник надав документи на МАФ, а отже тепер усе законно? Тож контролер радить мешканцям фіксувати порушення і скаржитися до Держпродспоживслужби. А тим часом інші наливайки, які ми перевіряли разом із поліцією, наразі зачинені.